Всім привіт привіт, шановне панство! Сьогодні я б хотіла би зробити огляд на свій скетчбук. Зараз я його ще веду, але в мене є ще... Дякую, пряник. Вибачте, на задньому фоні п'є мій кролик, він тільки що пив десять хвилин і знову починає. Дякую, любий. А в мене є ще А чотири формату замальовник, але там я дуже багато малювала скетчів, і я не знаю, чи буде це вам цікаво. Там дуже багато... Я нову стилізацію ем, собі не придумала, але захотіла щось нове зробити. Ем, і там таке скетчі просто. Але якщо ви хочете, звісно, я... Іду звідси. А, я вам зніму огляд. Він навіть є, я його навіть показувала у минулому огляді. Ну, почнемо. Я його заповнила всього, тут заповнено двадцять три, двадцять три, двадцять три розвороти. І я хочу почати, що це сумна вівця. І я дуже-дуже-дуже незадоволена а, їхньою якістю. Це, ну, це дуже погано. Ну, не прям погано, як Art Creation, але, ну, я дуже вибачаюсь, але де, як так правильно показати? Ну, ось це. І це ще я, ну, це просто. А ще, коли я тільки його отримала, вибачте, я заплатила за нього чотириста п'ятдесят гривень тільки за скетчбук. Ну, доставку, типу, рахувати не дуже класно, якщо разом з скетчбуком це вийшло плюс-мінус п'ятсот чимось гривень, п'ятсот шістдесят, ладно. Хорошо, будемо оцінювати як за чотириста п'ятдесят гривень. І дуже багато людей кажуть, що його цих від сумної вівці, що вони відкриваються на сто вісімдесят градусів. Ну, типу, так, це дуже класно малювати, але, ну, я дуже турбувалася, що ось це воно тупо нафіг відвалиться, бо, ну, ну це, це дуже ненадійно виглядає. І коли я відкрила сам скетчбук, там... О... Щас я навіть... Ну, тут я його заклеїла, але отут там прям дира була чорна. Там, ну, із-за того, що тінь, і саме в цьому воно було не дуже гарно проклеєно, і я дуже хвилювалася, що він тупо розвалиться. А я, ну, я його нікуди не виношу, він, він вдома. Я один раз його виносила пару днів тому, а, їздила в парк малювати. Все. І, ну, це, оце, він тупо вдома лежить. Я не знаю, я сподіваюся, що він доживе, але я Папір тут, да, тут дуже класний папір, мені він дуже подобається, але якість оцього я не впевнена, чи захочу я брати ще раз. Хоча дуже багато дивилася оглядів, ну, на ці скетчбуки, ніхто не казав про оцей корінець. Ну, тому я вирішила брати. Бо він і тоді, мені здавалося, не дуже надійним, але, ну, воно не розлазиться по сторінкам. Але, не знаю. Ну, ну, коли дороблю, домалюю скетчбук, я ще скажу по цьому приводу, але окей. А це з аніме-магазину мого улюбленого, там ціни просто... Ой, вони такі, ну, низькі, прям дуже. О, один отакий, ну, він десь отакий, наклейок стоїть всього двадцять п'ять гривень. Це дуже мало. І вони дуже якісні. Я вам потім залишу внизу в описі на цей магазин посилання або нікнейм в інстаграмі. Це Аврора, Аврора, оце дуже милі котики, але, бачите, воно старається чуть-чуть. Ну, а так, це все тут магазин. Це Джом, оце. Це також Аврора, то Аврора, це той магазин, і також Аврора, і Аврора. А ще я купила пару днів тому наклейки від, ну, в Аврорі, і вони були настільки жахливі, це перший раз в Аврорі щось таке жахливе я купую, і це дуже мене, як буде, розстроїло, засмутило. I'm so sorry. Ось одні з них, і ось така. Я вам не буду зараз, хоча я, можливо, в кінці відео вам покажу, бо мені зараз не дуже зручно. А, така в мене розгортка. Це йшло подарунок від е, Сумної вівці. Дуже класна якість, дуже класні. Ну, принт дуже, мені дуже сильно сподобався, бо зазвичай в скетчбуках, які я купувала, були такі великі, а, не знаю, картонки з ілюстраціями, ілюстраціями, і вони дуже гарні були. І вони якось доповнювали скетчбук. А там нічого такого не було, і я вклеїла цю листівочку. А, це просто наклейки, це від Сумної вівці, яка вона була наклеєна на таку крафтовий папір. Аврора, я не знаю, ну, просто якісь ще наклеїчки. Це нам дали в магазині. Я не знаю, щось там мама чи купувала, чи що. Бо я там займалася своєю справою. <laughs> І було все одно. Вона щось там робила з продавчиною. І ми пішли. <clears throat> Це така сторінка, де я просто розмальовую всякі матеріали і так далі. Я тут ні- ніколи не малювала. Не знаю, може, хтось малює. У мене всі ось такі ці розворотики, вони всі в акварелі, можливо, щось пишу, якось тут видно. Якісь там, може, пісні записую, які я почула в, ем, не знаю, шортс, рілс, я TikTok не дивлюсь більше. І, ну, щось таке, коротше. Я забула сказати, що в цьому скетчбуку, скетчбуці буде дуже багато Крістіана, це мій персонаж. Я його створила в А чотири скетчбуці, там, де я казала, що дуже багато скетчів, і він там народився. <laughs> Тут дуже багато його. Я, якщо зможу, ставлю сюди дві картинки, як я його малювала в діджиталі. Він там дуже схожий на себе. А ось це, якщо йому очі закрити, то дуже схоже на нього. І це мій кролик Пряник. Дуже його люблю. Він зараз сидить в мене під ногами. <laughs> Я його глажу. А, це Крістіан. Я не буду дуже підносити, бо мені не дуже зручно, до мене б'ється об стіл. А, це все акварель плюс біліла і, можливо, трохи гуаші. Тут заклеєно. Значить, не дивимось. А це скетчі з Роблоксу. Там є така гра Сонарія, і вона дуже мені подобається. Хоча дуже мене бісять там люди іноді. Ладно, не іноді, завжди. Я дуже люблю заходити. Ну, я завжди заходжу на англійські сервера, зазвичай. І там іноді такі, такі діти, там Roblox, вибачте, це гра більшості для дітей або чотирнадцять-п'ятнадцять років. І там вони такі злі. <laughs> Я грала за дракончика, і вони типу підійшли, мене вбили ні за що, і так завжди. Або ти просто сидиш з кимось спілкуєшся, і до тебе підходять, і тебе вбивають, або на тебе ще там можуть, ну, дуже багато чого казати, дуже приємного. І це завжди, і ти сидиш такий, блін. <laughs> Зато там дуже гарні дракончики, вони прям дуже гарні. Мені дуже подобається стиль м- ну, три де-моделів, можна так сказати. Ну, дуже вони гарні. Ось ці всі в мене є. Цього, це тоді був івент, там я отримала оцього ангела, це вардени, ну, англійський варден, а у нас це охоронець.
І він дуже гарний. Але в грі він дуже безкор... Ну, типу, він дуже слабкий, але він, у нього дуже гарні анімації, як він сидить, як він ходить, у нього такий ще шар гарний. Ну, на наступній сторінці я покажу. <gasps> Я забула вам показати, це пряник. Я сподіваюся, вам видно, бо я не можу піднести. Але це пряник. Це Крістіан. Я хотіла, можливо, перевести його в digital, але вже ні, напевно, бо, вибачте, це було ще чотирнадцять. До речі, можете дивитися на дати, бо я малюю влітку не дуже часто, але в цього літа я прям день через день малюю, може навіть кожен день, бо скетч чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого малювала, шостого, дев'ятого, а тут в мене воно зверху написано тринадцятого, це чотирнадцятого, ну бачите, кожен день майже. Um... Ама. Це оцей янгол, він дуже мені подобається. Оцей. Він дуже гарний, прям дуже гарний. Це я його сама пофарбувала. Саме від загалом білий, оце все біле, а він тут такий темненький. Але, будь ласка, лампа не тухне. Але я його пофарбувала в самій грі, а потім пофоткала собі як референс і скинула це, ну, позу та кольори накидала, але воно так нічого не вийшло. А ось це мені дуже подобається, воно дуже гарне. Це просто тоді вимикало світло. До речі, в мене тут зеленка, вибачте, я кошку мазала. <clears throat> Це просто якісь маленькі чібіки, чилдрени, я не знаю, чесно. Це якийсь Крістіан, який знову на себе не схожий, тому що в нього очі дивні. До речі, в мене це не в діджиталі, я перевела і виклала в Інстаграм, але там нема чолочка, бо я не змогла їх намалювати. Ну, вони занадто складні. А, це знову Крістіан. Да. Тут вже прям, прям активно вимикало світло, і я, ну, старалася малювати в щось такому стилі, бо мені дуже подобалася така мальовка. Але в мене нічого не вийшло. Ну, то він дуже милий. Але треба було оцей надпис. Блін, ну, напевно. Ну, видно. Да, видно. А, малювати не таким чорним, бо воно якось вибивається з цієї всієї композиції. Це також скетчі Крістіана. Він завжди голий, але волосся йому, типу, <laughs> прикриває все. Клас.
Um, це двадцятого, а це коли я малювала? вісімнадцятого, це сімнадцятого. Ну да, майже кожен день малюю. Вау. Це взагалі не схоже на Крістіана. Це просто тіло його. Це, це світла не було. Боже, що там їздить? Не було світла, а, не було нормальних референсів. Типу, я це малювала буквально майже з голови, бо там парочку було у мене в ноутбуці, і все. І це дуже було складно. І тут взагалі вони не схожі на... Оце чуть-чуть тільки. Чуть-чуть. Більше ні. О, тут дуже багато скарг, що нема світла. Прям дуже багато, бо тоді нам вимикали по сім годин, по вісім годин. І, ну, прям на дуже довго. Це тоді не було світла, і я сиділа з мамою на кухні, і вона робила драники. Я малювала цей неймовірний скетч. Вона тут о, і так стилізувала трохи, вона як, як колобочок маленький. <laughs> Вибач, мам. Тут, о, я не знаю, як ну, драніки. Ну, вроді українською буде драніки. Коротше, ви поняли. А, мені дуже не подобається, що коли я малюю акварелью плюс гуаш, воно, воно так от робить, і це навіть видно не тільки тут, і ось, ось ці маленькі цяточки. Um, ну тут, ну ось воно видно, оце, воно з пряника сюди перейшло, це не дуже мені подобається. Це я побачила в Пінтересті дуже гарний пейзаж, а я щось намалювала схоже, і мені дуже подобається. Воно виглядає мило, але я... У мене дуже такі проблеми з контрастами, бо я дуже боюся якось перетемніть. І, ну, видно, що блідо. Треба, коротше, було нормально зеленим його робити, але вже як є. Це знову сценарія, то гра з ну, Роблоксі. Це якийсь персик з Пінтереста, просто скопійований. <laughs> Бо він дуже був гарний. Тут є... Ну, композиція тут взагалі нульова. Зараз би вам якось його відклеїти. Ні. Чи да? Ні. Все, я зламала все. Ладно. Ну, коротше, повірте, що тут дуже... Ну, воно дуже виглядало без цього персика взагалі ніяк. Все, я все зламала, клас. Um, це також накидала кольори. Це він, типу, боїться, така поза в нього. Точніше, анімація. Um, а от, ну, це повністю його намалювала. Це якісь дівчин, якась дівчинка гарна, це якісь чібіки, це також не було <laughs> світла. Um, а там Крістіан, але він дуже не вийшов, тому я його заклеїла всіма.
Боже, це неймовірно, це дуже гарно, воно мені дуже подобається. Ставлю цьому десять з десяти, п'ятнадцять з десяти. <laughs> Але видно, що воно, ну, напевно, воно якось... Ні, ну воно не дуже видно, бо здається, що воно таке повинно бути, але тут трішечки цяточок, вони не повинні тут бути, але окей. Це дуже гарно, це неймовірно гарно і дуже мені подобається. Тут повинен був би Крістіан бути, отут десь летіти на мітлі, бо я дуже гарно побачила пейзаж в Пінтересті. І там дівчинка з... Як же її звали? Коко? Не пам'ятаю. Ну, коротше, така, з Хаяо Міядзакі там відьмочка була, в неї ще такий бантик дуже гарний. А, вона навіть у мене є десь на скетчбуці, але я потім, можливо, покажу. І, ну, але мені дуже сподобався пейзаж, і мамі також. Вона сказала, що <laughs> малювати три відьмочки треба мене, її і сестру. Але, на жаль, тут нічого нема. Ой, це також. Тут весь скетчбук. А, до того, як перестала вимикати світло, я жаліюсь на це. Ну, бо, ну, тому що я розумію, чого його нема і за кого його нема. Але, да, мені не легше. Це Крістіан, він тут такий маленький, трохи такий small, але, ну, він дуже симпатичний. Але знову видно, що контраст тут треба, воно якось дуже пастельно, дуже блідо. Йому треба кольору. Я дуже би... Хоча в діджиталі у мене навпаки, я дуже кольорові роботи роблю, а тут, ну, кошмар якийсь. Ну ладно. А це просто чел в костюмі, а це якийсь, я не знаю, просто якийсь дядя. А це також скетчі, коли не було світла. Мені здалося, що тут взагалі дуже-дуже сумно, ще до того, як малювала цих милих горобців. І я додала оце. Спочатку байджу. До речі, я не граю в Геншин. Ну, так от просто. <laughs> Щоб ви не думали, я... Це, типу, просто залишки і... да. А, а це Беннет, і він... <laughs> Хто гей? Я. Ну, мені було смішно. Тоді не було світла, я не могла ні з ким майже спілкуватися, тому якась така херня. Це я мрію про пиріжки з вишнями. В цьому році навіть з'їла а, пиріжки з вишнями, бо в минулому році я не могла. Вишні всі померли. <laughs> Це дуже сумно. А, такі милі горобці, вони дуже гарні, це акварельні, повністю акварельні, це не як я мішала. Ну, тут видно, напевно.
Я тут в себе повірила. Я подумала, що я не так погано малюю аквареллю. Це, ну, дарма. Бо я зробила це, і це дуже погано. А, ось це, це гарно. Оце ще більш-менш такий симпатичний, а, ну, лебідь, можливо, а це, ну, йому, ну, йому дуже погано. Видно, що я його взагалі не, ну, нормально не зробила. Мені стало трохи сумно, я додала оці цяточки, щоб воно якось композиційно, можливо, якось гарно було, але я не впевнена, що воно взагалі, типу, ну, ну мє. Мє. Таке собі. О, це була п'ятниця. Дуже класна п'ятниця. Бо завжди нам в п'ятницю дають світло на... Ну, ввечері включають. Зазвичай, коли вночі вимикають світло, я сиділа, читала, а тут в п'ятницю можна було малювати вночі. Написано, написано даже скетч в час ночі. Ось тут. А, і тут а, просто якісь хлопчики. Оце мені дуже подобається, це мені не дуже подобається, а це якісь... М- я не пам'ятаю, як це називається. Це не фейерверки. Ну, коротше, на, на Новий рік так зажигають дуже гарно. Може, фейерверки також, тільки маленькі. Я думала його розмалювати, <laughs> але тільки думала, тому що до діла не дійшло. Це з Roblox. Я дивилася в Pinterest якісь круті скіни по Роблоксу, і там були дуже гарні. І я просто соєдиняла їх разом, робила їх разом, і потім малювала таких класних. Це дуже класно, прям дуже. Я хочу його, можливо, такий скін зробити, але я не впевнена. You know. Um, что это? Це треш, девочки, мальчики, гендерные, небинарные персони. Що я казала? Я, я тільки, серйозно, я тільки його витерла. Це медузи дуже гарні, <laughs> вони з Пінтересту. Вони дуже мені сподобалися, і я вирішила просто перемалювати їх. Це майже копія. Вона дуже гарна. Я... Я ж нічого поганого не роблю, сподіваюсь. Я ж його не виставляю за своє. Просто перемалювала гарненько в стіл. Тільки я, мама і Піранік подивиться це відео. Воно нікуди не попаде, як завжди. Це майже копія, але ну воно дуже гарні. Тут видно, що воно, коротше. Я ненавиджу цю за це. О, моя улюблена. І тут синя. Клас.
Це Крістіан. Хто б міг подумати? Це Крістіан, це я перемальовувала з Ела. Дуже класна фотка або арт. Напевно, це арт. Да, яка, яка фотка, блядь? Арт. Де Ел такий моднявий, дуже крутий <laughs> телефоном з Hello Kitty. І я така, мені це треба, срочно, мені це треба. Я це намалювала, і це дуже гарно. Це Крістіан у такому образі в кролику. Але я не могла йому намалювати тут а, хвостик, тому я намалювала його, його хвостик. Хоча шкода, може, не треба було малювати. Це знову хмари, але вони мені не так подобаються, як могли б. Це скетчики Кароліни та я не пам'ятаю, як його звати. Це мій улюблений мультик. І вона дуже гарна, але я б їй змінила б ніс. Він якийсь, не знаю, не. Мені не подобається. Мені скоро вісімнадцять. <laughs> Я малювала такі замальовочки з Крістіаном Чібіком. Ну, він дуже милий. Ну, серйозно, він дуже милий, він дуже мені подобається. Такі скетчики, можливо, я просто навіть не буду від вчителя нічого намалювати і викладу ось це в інстаграм знову на трьох людей. Будь ласка, підпишіться на мене в інстаграм. <laughs> Пожалуйста. Я вас дуже прошу. У мене там три людини, блядь, лайкає мій пост. Ну, я стараюсь. <laughs> Ладно, вибачте. І, ну, да, просто да. Це для навчання дерева в коледж, бо нам задали а, на літо дуже багато малювати. Дерева, там всяку хрень вдома, але за все літо я намалювала оце. В четвертому скетчбуці там ще що-то маленьке. І дифузор... Ні, пшикалку, коротше, намалювала ще. І ще там дерево одне буде, все. Це дуже класні дівчата, які цілуються. Ну, вони дуже класні. Дуже, <laughs> дуже, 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 дуже класні. Вони мені прям подобаються. Але оце, звісно, таке. Нормально пальці не могла намалювати. Ну це капець. А це з мого скетчбуку. Дівчата, вони там дуже маленькі були. Вони були школярки, певно, старша школа. А, я їх хотіла намалювати, <laughs> але вони в мене вийшли як дівчата, які навчаються в університеті. Але вони дуже гарні, тому не засуджуйте мене.
А, це я подумала намалювати її, але я не знаю, вона не дуже схожа вийшла. Ну, трішечки. Це з Аврори. Дуже гарно, до речі. Тут щось пишу. Це оце дерево, яке я ходила малювати в парк. Я прокинулась в сім ранку. Ні, в сім нуль одну, вибачте, у мене будильник був. Ой, туди ми доїхали в дев'ять майже. Погуляли до десяти з чимось і в одинадцять поїхали додому. Ну, я намалювала півтора дерева і вдома вже домальовувала по пам'яті. Який сенс був їхав, їхати в парк? Я не знаю. Але я потім піду на двір і помалюю ще. Ну, я, типу, хотіла помалювати сьогодні перед оглядом. Але, не знаю, мені якось стало лінь трохи, і я вирішила, ну, нічого страшного. Це дуже милий динозавр. Дуже. Він дуже милий. Він прям so cutie. А це динозавр полуничка. Я побачила ідею. Угадайте, де? Де? Правильно, на Пінтересті. І там був дуже класний. Він не такий був взагалі, вони дуже різні. І я вирішила намалювати також, типу, динозавра полуничку. Тільки тот був такий рексик, напевно, маленький. А це, не знаю, водяної якоїсь. До речі, він взагалі він не повинен бути милим, тому що вони дуже агресивні тоді були. <laughs> Але окей. Це буде динозавр персик. Я не знаю, як я буду ще його малювати, але в нього не буде очей, тому що, тому що я не знаю, вони якісь в мене взагалі не виходять, тому я буду його малювати без очей. І також тут буду, типу, це листя, він буде такий помаранчевий, такий персик, дуже симпатичний. І це остання сторінка. Іди сюди. Це Равлик Боб. У мене оцих, оцього Боба сорок штук. Реально. Уяви, що ти карусель. Ой, <laughs> що ти карусель? Карусель — це машина часу. Куди ти помандруєш? Помандруємо. Я помандрую одна. Так, це Крістіан. Я не знаю, типу, отут. Прочитайте самі. О, як це читається? Це з всього, з цього всесвіту. А Крістіан, я його зробила там, я побачила в Ютубі Reels чи Shorts, я не знаю, на буквально п'ять переглядів. І там вона робила, там дівчинка робила персонажів. І я спочатку подумала, що це Якийсь, ем, ну, типу, гра. Ну, це гра. Але до цього я бачила такі ж зображення в Pinterest, я думала, що це хтось малює. Така, вау, клас. І це дуже схоже було на оцей <clears throat> всесвіт. І я така, блін, можливо, це фанарти, типу. А потім побачила, що це якийсь застосунок, і така, о, клас. І пішла його шукати в Google. В Google виявилося, що це сайт, і я туди пішла, зробила. Це Крістіан, Крістіан якби був в тому всесвіті, а це я, а це моя подружка Ніка. Я буквально їх малювала <laughs> перед оглядом. Я не знаю, мені не дуже подобається, як вийшли маски. В мене ще більш-менш, а от у Крістіана... А от Нікі вообще треш. Взагалі, типу, вона якось повинна бути не ось так, а щось так. Але я вже не перемальовувала, тому що, ви знаєте, як складно <laughs> витирати цей олівець. І тут Міко. Вона дуже мила, а тут більше нічого нема. Все. На цьому кінець огляду. А, я, напевно, не знаю. Зараз я вам, напевно, покажу наліпки, які не треба купляти. Секундочку. Ось вони, падли. Вибачте, що так прям кажу. Оце, оце мої витрачені сорок гривень. сорок. Ніколи це не купуйте. Оце, ну, це ужас. Це просто... Я його навіть лаком м- прозорим покривала, воно все одно злазить. Йому вообще пофіг. Воно злазить по-любому. А, ну, все, напевно. Всім бувайте, гарного дня. Не забувайте донатити на З С У, будь ласка. Це дуже важливо. Донайте на Русоріз. Я сподіваюся, що я зможу змонтувати це відео. Ладно, всім, всім бувайте. Пока-пока!